Привіт! Представницю України на Міс Всесвіт посадили поруч з російською учасницею, а на соліста гурту «Пошлая Молли» подали заяву в польську прокуратуру. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Дякую. На соліста гурту «Пошлая Молли» подали до прокуратури за зневажливе ставлення до польської мови. З такою заявою до прокуратури звернувся український журналіст та автор блогу «Українець у Польщі» Ігор Кравець. Він також зауважив, що з початку повномасштабного вторгнення Кирило Блєдний переїхав з Параші до Польщі. Ну і на днях соліст гурту «Пошлая Молли» зробив різку заяву про польську мову. Артист сказав, що вона його бісить, і порадив полякам вчити російську. І також закликав Польщу вступати до Російської імперії. Згодом співак перепросив за свої слова. Він сказав, що це був гумор, який не всі зрозуміли. Ну і за словами цього Кирила Блєдного, він має абсолютно проукраїнську позицію. Ну і буквально вчора у мене на каналі, друзі, у прямому ефірі було спілкування з Анастасією Приходько, яка каже, що у цього Кирила проблеми з алкоголем. Ну і, напевно, ці проблеми зіграли з ним оцей злий жарт. Ну і, до речі, після заяв цього пошлого Молі концерти гурту у Польщі були скасовані місцевими організаторами. І а, проти Кирила виступили багато українців, які живуть у Польщі, які вважають, що так себе вести не можна навіть в жарт. Бо саме поляки були одним із перших, хто приймав жінок і дітей, які втікали від вибухів і ракет. Ви знаєте, у мене інколи відчуття, що ці артисти, які живуть за кордоном, вони досі живуть у своєму такому уявному світі з рожевими окулярами. Таке відчуття, що вони, знаєте, залишилися на рівні дворічної давнини і досі не відчувають ось цю актуальність і те, що, власне, потрібно зараз глядачам і слухачам. І тому от видають отакий бред, а також літають в Дубай і тусять з росіянами. Суспільний мовник оприлюднив лонгліст учасників нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири, до якого потрапило двадцять артистів. десять фіналістів будуть обрані до двадцятого листопада. Також ще один учасник буде визначений шляхом онлайн-голосування. І хто ж з відомих імен вирішив взяти участь у цьому нацвідборі? Це Альона Альона в дуеті з Джері Хейл, Меловін, Парфенюк, Скайлер, Стася, Своя, наш колишня Асоль і Як так. Це, я нагадаю, ті, хто більш-менш відомий. Є ще багато нових імен. Ну і, до речі, Меловін, він же ж вже представляв Україну на Євробаченні у вісімнадцятому році. І він знову, бачите, вирішив спробувати свої сили. Ну і минулого разу він посів сімнадцяте місце. І отут питання, друзі, до вас. Чи варто Меловіну знову представляти Україну? От як думаєте? І взагалі, хто з учасників цього півфіналу нацвідбору вам здається найбільш достойнішим для представлення України? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
А у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з танцівницею Ілоною Гвоздьовою. Коли я готувався до інтерв'ю, знаєте, я був впевнений, що у Ілони досить стервозний характер. Але виявилося, що це більше такий продуманий образ ще з танців з зірками. Говорили з Гвоздьовою про збільшення грудей, адже вона зробила це буквально нещодавно. Ілона каже, що тепер вона задоволена своїм тілом на сто відсотків. А ось чоловіку оновлені принади вона ще не показувала, і йому доведеться чекати близько двох місяців, допоки не пройде реабілітація. Ще поговорили про втрату батька, який для Ілони був найближчою людиною, ну і про загадкову загибель брата, який жив у Криму. І Ілона каже, що вони досі не знають справжню причину загибелі. Інтерв'ю вже є у мене на каналі, тому підписуйтесь і в посиланні цього відео шукайте а, це інтерв'ю. Вибачте за тавтологію. Ну і ще нагадаю, що у мене є телеграм-канал, де я публікую ще більше новин на шоу-бізнесу. Посилання на нього також є в описі цього відео. Оргкомітет «Міс Україна Всесвіт» показав національний костюм під назвою «Берегиня мати», який створили для представниці України на цьому конкурсі. Звати її Ангеліна Усанова. Вбрання присвячене материнській любові і беззахисності дітей перед очима вторгнення. Ну і крім того, українка триматиме в руках мініатюрну фігурку ангела, яка є символом неосяжної цінності життя кожної дитини. До того ж, щоб привернути увагу громадськості, Ангеліна Усанова представила ще й кліп на свою пісню «Піс», де з'явилася у цьому костюмі. Ну а конкурс «Міс Всесвіт» має відбутися у листопаді у місті Сан-Сальвадор. шістнадцятого листопада, до речі, відбудеться конкурс національних костюмів, а вже вісімнадцятого листопада відбудеться грандіозний фінал, де буде, власне, оголошено короновано Міс Всесвіт. Але е, вже цей конкурс не обійшовся без скандалу. Справа в тому, що українку хотіли, так би мовити, здружити з росіянкою. На вечірці відкритті нашу Ангеліну посадили біля конкурсантки з Росії Маргарити Голубєвої. У мережі з'явилося фото, з якого видно, що Усановій не до вподоби така посадка. Акторка Інна Білоконь, вона ж мама Верки Сердючки, видала свою доньку заміж. Доньку Інни звуть Яна, ну а п'ятдесятип'ятирічна Інна Білоконь перебуває у шлюбі більше тридцяти років із чоловіком Олегом. Ну і, власне, у цьому шлюбі народилася донька Яна. Іноді актриса ділиться фото з донькою і з чоловіком, але не часто. Ну і саме фото з весілля Інна підписала лаконічно. С, сердечко, Y.
А ще, друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з юристкою і дружиною телеведучого Тимура Мірошниченко Інною. Хотілося зробити таке, знаєте, велике портретне інтерв'ю саме з Інною, адже саме вона була ініціаторкою усиновлення дитини у цій сім'ї, а тепер працює над тим, щоб всиновити ще одну дитину. І ви знаєте, я захоплююся цією жінкою і поговорили про багато чого, зокрема про її дитячий Донецьк і про те, що дитинство у неї викликає не дуже приємні спогади. Ще говорили про комплекс відмінниці, медитації, про те, що вона не вміє сюсюкатися з дітьми і чоловіком, і взагалі, як вона тримає все в своїх руках. От, власне, про це також говорили. Ну і натомість її чоловік Тимур сказав мені про те, що він, далі цитую, професійний підкаблучник. А ще Інна розповіла, які виплати вони отримують за усиновлення дитини і чим відрізняється усиновлення від опікунства. Ну а посилання на це інтерв'ю ви знайдете в описі цього відео. Заходьте. Далі новина про гнилі парашкінські канали. Справа в тому, що у гурту Seventeen вийшов кліп на пісню God of Music. В цьому кліпі є веселка. Ну, звичайно, веселка, так. І знаєте, що зробили ці очумілі ручки на одному з російських каналів? Вони просто взяли і е, знебарвили цю веселку у кліпі, бо побоялися, що ця веселка, вона може бути сприйнята як пропаганда ел ге бе те. Скажу словами їхнього коня Лавруші. Дебіли, бля. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує парашкінська акторка з українськими коріннями Олеся Железняк. Олеся частенько видає неприємні звуки зі свого обличчя і цього разу не стала виключенням. Вона заявила, що Україна і Параша мають бути об'єднаними. Уявляєте собі? Олеська каже, що не знає, як це має бути оформлено. У всього є якась юридична сторона, якої вона не торкається. Але з людської точки зору, їй здається, що ми маємо бути разом, бо ми, виявляється, одне ціле, тому що культура у нас теж спільна. Олеся, якби ви не були об'єднані зі стаканом алкоголю щодня, то вам би менше здавалося те, про що ви видали свою алкогольну відрижку. Бо то ви заявляєте, що особисто Володимир Зеленський хоче вбити ваших дітей, то говорите, що ваші родичі в Україні говорять неправду. Мені здається, що пора вам, Олеся, закодуватися. Бо подивіться, може десь у вас на плечі білочка сидить і шепче те, що потрібно вам говорити. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю з Інною Мірошниченко і Ілоною Гвоздьовою дивіться ось тут через три, два, один.